Вітаю, любі випускники першої школи 2023 року. 16 червня 2023 року зупинився потяг вашого шкільного дитинства. Колись давно усі ви сіли в цей потяг і 11 щасливих шкільних років подорожували разом від станції до станції, з класу в клас. Подорож була насиченою, цікавою, навчальною. Ми, вчителі, вчасно перемикали стрілки, щоб коригувати напрямок вашого руху, піднімали сигнальний прапорець у разі благополучного проходження потягу, вмикали сигнал семафора, щоб сигналізувати про ваші успіхи. І ось кінцева станція, 11 клас. Але будь-який кінець – це лише початок нового життя. І ми, вчителі першої школи, підготували для вас символічні щасливі квитки, які допоможуть вам рухатись у дорослому житті.
Тримайте щасливий квиток на космічний корабель «Шанс». З космічною швидкістю рухайтесь до життєвого успіху.
Для вас щасливий посадковий квиток на романтичний трамвай. Пишіть власні історії кохання під стукіт сердець.
Приберігла я для вас квиток на круїзний лайнер. Мандруйте світом, відкривайте нові горизонти, підкорюйте нові вершини. Щасти вам!
Погодьтесь, казки дуже важливі в житті. Вони нагадують, що щасливі фінали можливі. Будьте завжди готові до прогулянки у казковий світ. Туди вас завжди доставить мітла Німбус 2000. А посадочний квиток на мітлу у вас є.
Щасливий квиток у театр від мене. Будьте режисерами власного життя. Але пам'ятайте, грати роль нескладно, залишатися собою – ось де мистецтво.
Не в кожного є шанс потрапити на Олімпійські ігри, але у вас вже є щасливий квиток на них. Змагайтеся та перемагайте. І пам'ятайте, спорт – найголовніші ліки від всіх хвороб та депресій.
Я забронювала для вас щасливий квиток на премію «Оскар». Запрошую на червону доріжку. Рухайтеся нею впевнено та пам'ятайте, що успіх – це вміння рухатися від невдачі до удачі, не втрачаючи ентузіазму.
Ірина Миколаївна, а які квитки отримають випускники від істориків?
Квитки до історичного музею, бо історія – це ліхтар у майбутнє, що світить нам з минулого.
А досвід історичних постатей може бути корисним для кожного з нас.
Зупинимося перед скульптурою Олександра Македонського. Ви, напевно, пам'ятаєте, що він переміг 300 тисяч персів на чолі 20 тисяч македонців.
Тож пам'ятайте, перемогу здобувають не числом, а умінням.
Найщасливіший квиток. Цифри праворуч і ліворуч збігаються. З цим квитком ви можете впевнено сідати у життєвий потяг. І пані удача буде з вами завжди поруч.
Нова транспортна реальність «Самокат». Ось квиток, будь завжди в тренді.
А ось щасливий квиток на дитячу карусель. Інколи катайтесь, щоб поринути у спогади про щасливі роки дитинства.
Пам'ятаєте наш словник? Звичайно, в ньому ще багато слів бракує, але впродовж життя він поповниться. І нехай в ньому обов'язково будуть такі слова, як родина, щастя і мир. Тримайте щасливий квиток на машину часу. Її має кожен. Те, що переносить у минуле, це спогади. Те, що в майбутнє, то мрії. Мрійте, і нехай ваші мрії здійснюються. Ось і відлунали дзвоники шкільні, та назавжди з нами золоті ті дні, в пам'яті, мов квіти, спогади цвітуть, учорашні діти із дитинства йдуть, все колись минає, швидко час сплива, серце зберігає вчинки і слова, у похмурі зливи, в холоди міцні, сонцем особливим стануть згадки ці. Пам'ятаю ваші усмішки ясні, пам'ятаю ваші ролі і пісні, очі щирі, пам'ятаю, кожен з вас то дивовижний, неповторний цілий світ. Пам'ятаю вірш, прочитаний з листка, і шпаргалки дрібним шрифтом на руках, ваші твори. Пам'ятаю, де губилися думки в таких незграбних помилках. З кожним літом вище рівень знань і зріст. Вже на вас дивлюся вгору, а не вниз. Стали тонше жарти, впевненіше крок. Замалі вам парти, затісний урок. Тож літайте, у блакить сміливих мрій, додавайте у буденність кольорів, крил ніколи не складайте. Якщо раптом доведеться знов торкнутися землі, то злітайте аж за хмари до орбіт, тож злітайте, буде вдалим ваш політ, вірте в себе, пам'ятайте, кожен з вас то неповторний, дивовижний цілий світ.
Хочеться, щоб ви пам'ятали про мене тільки хороше. Вірю, що так і буде.
Сміливо крокуйте в літо, нехай здійснюються ваші мрії.
Бажаємо щастя і радісних турбот. Нехай у душі оселиться весна, а очі сяють.
Тож злітайте аж за хмари до орбіт, тож злітайте, буде вдалим ваш політ, вірте в себе, пам'ятайте, кожен з вас то неповторний, дивовижний цілий світ.